Більшість людей обожнюють солодке і навіть не уявляють свого життя без різноманітних смаколиків, адже цукор живить наш мозок, дарує енергію та викликає почуття задоволення. Але що відбувається з організмом, якщо вживати солодке надміру?
По суті, цукор – це один з наркотиків, від якого ця залежність вона формується досить швидко. Її формують батьки, навіть починаючи з раннього дитинства у своїх дітей. Саме тому дуже важко її позбутися.
Скоротити вживання цукру допоможе збалансоване харчування, кажуть лікарі. Якщо ви щодня вживаєте білки, продукти з високим вмістом клітковини, корисні жири та вуглеводи, це вже буде потужний крок на шляху до відновлення організму.
Єдиний шлях для того, щоб позбутися цукрової залежності, це свідомість, це усвідомлення того, чому ти цього хочеш зробити. Дуже важлива ця психологічна налаштованість. Ти маєш розуміти, що цукор – це дійсно шлях до передчасної смерті, це шлях до передчасного старіння, що в тебе будуть депресії, поганий сон, ти будеш відчувати втому весь час.
Насамперед потрібно з'ясувати причину зловживання цукром, вважає сімейна лікарка Наталія Суслова. Коли ми втомлені, розчаровані, перебуваємо у стані постійного стресу або тривоги, ми починаємо шукати якийсь позитив, намагаємось підтримати свій організм і зазвичай вживаємо солодке.
Можливо, в людини справді йде психологічний такий дискомфорт. І попрацювавши з нервовою системою, ми зможемо врівноважити ці стосунки з солодким, з хронічним переїданням солодкого.
Важливо дотримуватися режиму харчування і не пропускати прийом їжі. Солодким іноді теж можна поласувати, але за однієї умови – спочатку потрібно повноцінно поїсти.
Ви насититесь, ви поїсте до відчуття фізіологічного насичення. Нехай спочатку у вас буде тарілка, яка там умовно буде містити шматочок м'яса, риби, каші, овочі, там шматочок сиру, бобових, що вам до вподобання. Ви це поїсте, а тоді потіште себе чимось смачненьким, солоденьким. І ви звернете увагу, що через деякий період часу у вас немає гострого бажання постійно щось переїдати.
Дефіцит сну також призводить до порушення стосунків з їжею і спонукає до вживання солодкого. Погодьтеся, важче зробити правильний вибір, коли ми втомлені. Повноцінний сон – це ключ до здоров'я.
Тому можливість в день 20-30 хвилин перепочити, можливість абстрагуватися від новин, пробувати себе нагодувати. Навіть якщо ви встали і не хочете їсти, нехай це буде трішки, але пробуйте відрегулювати свій графік харчування, відволіктись, послухати музику, тому що нервова система, вона контролює роботу шлунково-кишкового тракту.
Замість цукерок та тістечок намагайтесь вживати ягоди, фрукти і сухофрукти. Універсальними замінниками цукру є родзинки, інжир, курага, фініки, горіхи, а також натуральний мед.
Не починайте день із солодкого, пийте достатньо води. Іноді нам здається, що ми хочемо їсти, а насправді ми просто відчуваємо спрагу. Будьте фізично активними.
Поставте собі за мету не менше 40 хвилин активних циклічних вправ за один раз. І тоді ви одночасно будете худнути, тому що після 40-ї хвилини починається процес ліполізу.
Надмірне вживання цукру порушує роботу всіх органів та систем, призводить до цілої низки хронічних захворювань, порушує гормональний фон та стан шкіри. Поговоріть про пристрасть до солодкого з лікарем, і ви обов'язково знайдете корисну альтернативу. Уникайте шкідливих звичок, не нервуйтеся та дослухайтеся до свого організму. Це принесе користь вашому здоров'ю та подовжить ваше життя.